Мимо намету свободи кажуть, що та ну що, батьківщини нема, удару нема, ви одні. Так от я хочу запитати, тут є удар? Є! Тут є батьківщина? Є! Тут є свобода? Є! Хто ми разом? Ми сила! Розумієте, вони бояться тільки одного, що буде не три опозиційні сили виступати в Києві, а весь народ, всі повстануть як один. І це не будуть тільки політики, це будуть громадські організації, це буде студентство, це буде молодь, це повстануть люди, які вже бачили в цьому світі дуже багато. Тобто вони бояться людей. Вони зводять зараз війська і сподіваються, що можуть вирішити свої проблеми тільки одним силовим методом. Але і на те, щоб розігнати Майдан, у них не вистачає отої сили духу, бо вони знають, що якщо вони зараз розженуть Майдан, то завтра цей Майдан перетвориться в таку величезну силу, що не зможе втримати ні Беркут, ні міліція, ні влада. І вони зараз чекають якоїсь, може, поради від того Путіна, який не може перенести те, що українці – це не росіяни, що Україна – це не Росія. Вони не можуть ніяк зрозуміти собі, що ми нація, яка не може бути рабами. І зараз, коли весь світ дивиться на Україну, зараз, якщо ви бачили, в Польщі саме величезна будівля Польщі, вона ввечері освітлюється в жовто-блакитний колір. Тобто поляки підтримують нас, Грузія підтримує нас, 27 країн Європи і світу офіційно заявили про підтримку протестувальників на Майдані. Люди в Європі, які звикли мешкати за законами, а не по поняттям, вони розуміють людей. І мені дуже прикро на наших мешканців міста, які не розуміють, що треба виходити, треба підтримувати, а не йти, що ви здесь делаете? Та ми зробимо справу на своїй землі. Ми хочемо, щоб Янукович пішов у відставку. Він уже настільки забрехався, не знає, що робити, то в Росію, то в Китай. А у нас є одна дуже чітка відповідь Януковичу. Зека геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
В Київ на прошлій неділі, коли чуть ми вважали вже, що наші керівники «Батьківщини», «Удара», «Свободи» злили Майдан, якби ви бачили, з якими обличчями йшли люди, діти йшли з Майдану, вони йшли похмурі, думали, що все пропало. І завдяки тому, що вони зробили помилку, оцей бандит Янукович, що він наказав Беркуту розігнати дітей оцих, били, як, не знаю, як прокляті, я не знаю, як це можна сказати, це Ірод тільки, хто віруючий є, хто Біблію читав, тільки Ірод знешкодив 300 тисяч дітей. І оце вони, як іроди, били оцих наших дітей. Хіба таке можна? Ви мені давайте запитання, я буду відповідати. Не вірте, що там в Києві київляни не хочуть, щоб тут київляни приносять вдома, готують голубці, вдома готують, борщ варять, приносять, люди добрі, їжте, щоб ви тільки не голодні були, щоб ви відстояли оцю Україну нашу неньку. Не треба нам, ми 300 скільки років вже, 300 тисяч, 300 років були під Московією. Скільки можемо ми бути рабами? Скільки може гвалтувати Росія, гвалтувати Україну? Вони гвалтують, по-російськи насилують. Хіба можна нас насилувати? Хіба можна нас гвалтувати?
ОБСЄ в Київ, вони чудово розуміють, що майбутнього в Україні з цим урядом вже ніяк не може бути. Це абсолютно зрозуміло. Тому зараз ніхто не наважується дати наказ, тому що прості міліціонери, прості солдати, вони можуть тупо не виконати цей наказ. Зараз до Майдану приєднуються афганці. Вчора вони створили спеціальний загін охорони. Сьогодні об'явлена по всій державі загальна мобілізація афганців, які будуть підтримувати Майдан. Тобто зараз громадські організації всі як один будуть намагатися підтримати наш Майдан. Я вам скажу ще. Зараз люди вже, які стоять на Майдані, абсолютно впевнені в своїй перемозі. Я вчора повернувся на декілька діб сюди з Майдану, і я хочу підтвердити слова чоловіка, який тут багато розповідав про Майдан, що так воно і є. Такої атмосфери, як на Майдані, нема ніде. Київ зараз перезавантажується. Київ зараз мешкає без матюків, без якогось оцього російського мата, який вже настільки набрид нам, без насилля. Зараз, розумієте, На Майдані нема жодного міліціянта.
Смотрите, вот провокация у нас в Днепродзержинске. Два пьяных подошло и начинают титушек. Чтобы вы не подумали, что мы...
Так передайте міліцію, та й все. Працівникам міліції. Все. Працівники міліції мають виконувати свої обов'язки. Все нормально, провокація — це абсолютно нормально.
Потом скажут, что мы тут на Майдане кого-то били.
Вони нічого не можуть з нами зробити. Тому вони підсилають оцих провокаторів, оцих тітушек, які невдалі спортсмени, які ходять і коли їх багато, вони можуть налетіти і починати там розповідати. Але вони абсолютно слабі. В них немає внутрішнього стержня, в них немає нашої національної ідеї. Вони не українці. Ми з вами нація, яка робить зараз майбутнє. Ми нація, яка переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Зека! Геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Кожен день зустрічає я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу до загину. Любити землю цю свою, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова неба птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божу Україну.
Зато на нем же ж помещается все. Вот мобильный телефон.
Заквітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова неба птахою полинуть, щоб